Вітаю, мене звуть Соломія, я кореспондент телеканалу «Шкільні вісті», і сьогоднішній спецвипуск присвячено прийдешньому дню вчителю.
Школа – місце, де ми проводимо більшість свого часу. І за добрий десяток років це місце дійсно стає нашим другим домом. Саме тут ми не тільки здобуваємо знання, але й переживаємо перше кохання і розчарування. Тут знаходимо друзів, з якими ділимо радощі й печалі. І поки ми дорослішаємо, ви, вчителі, ведете нас у доросле життя, міцно тримаючи за руку. Саме у вас ми знаходимо підтримку та натхнення. І сьогодні ми хочемо, аби ви зрозуміли нас ще краще.
Це початкові класи. Тут небезпечно, або тебе зіб'ють з ніг, або затопчуть. Це кабінет інформатики. Ми тут робимо клац-клац. Це кабінет математики. Я перестала розуміти її тоді, коли в ній з'явились літери. Це кабінет української мови. Тут або державний, або вийде отсюда розбійник. Це кабінет історії. І тут всі династії, навіть з минулих літ. Тут кабінет біології. І тут мешкає Григорій. Я його трохи боюся. Це кабінет фізики. Тут говорять, що магії не існує, а все регулюється законами. Але я все одно вірю в чудеса. На хімії ми хочемо навчитись робити салютики та бабах, але виходить тільки це. Це їдальня, тут ми робимо ам-ам-ам. Це спортивний зал. Загалом тут безпечно, але будьте обережні.
Шановні вчителі, не ображайтесь, будь ласка, коли ми не виправдовуємо ваших сподівань. Повірте, ми дійсно намагаємось радувати вас щодня. Проте це не завжди у нас добре виходить. У будь-якому випадку завжди щиро посміхайтесь, незважаючи ні на що. Щодня цвітіть, як квіти навесні, а ми зробимо все, аби виправдати ваші надії. Ми обов'язково виростемо не просто достойними громадянами, а й людьми, за яких вам ніколи не буде соромно. А поки прийміть від нас ці скромні подарунки та на десерт смішинку.
Увага! Її високість Хасекі Гюрем Султан.